Сьогодні ми встановили джерело живлення виробництва EcoFlow для одного підприємства, для того, щоб живити обладнання безперебійним живленням. Потужність одного блока має 3,6 кВт. Ми встановили два блока, відповідно загальна потужність живлення 7,2 кВт. Це джерело живлення має можливість заряджати акумулятор як від мережі, так і від сонячних панелей. Кожен блок має свій цифровий екран, на якому показується навантаження, яке підключене. Показує час роботи від акумулятора і відповідно від того, як змінюється навантаження, буде змінюватися час роботи. Ці два блоки з акумуляторними батареями являються безперебійним джерелом живлення для різної апаратури.